Вы ся находите у музеї Лемківська Садиба Перечинського району, selo Zarichevo. А тот музей быв зробленый вучительков, орґанізатором створення того музею была вучителька нашої школы, але вона не наша місцева, не корінна, а вона прийшла в наше село жити із півночі нашої України, з Чернігівської області. Вона была вчителька, її ґазда быв голова колгозу у нашому селі. І они ся ту лишили жити в нас, їм ся полюбила наша мова, наша культура, наш побут, тото вшытко, як мы жиєме, бо їх часто люди кликали на свадьбы, на крестины, і їм ся тото дуже полюбило у нас, і так они ся лишили в нас жити.
А як ся они называли?
То была Жанна Олександрівна Сухоліт, а її ґазда быв Борис Васильович. Ну. І у 85-му році іще в нашому селі лишили ся такых пять хиж, як тота хижа. І ґазда тої хижі быв Петер Ковач, аде ґеренда, а тота основна балка, то ся кличе ґеренда. Видите, аде на ґеренді написано. Хата была справлена, побудована октобер у 1902 році. Ґазда хаты Петер Ковач, октобер 15-го числа люди перейшли жити в хижу. Бо у тот час люди переходили жити до хижі позад Покровы. Є такый, то єден з 12 престольных праздників Покрова взагалі у християнстві. Ну. І позад Покровы. Чого позад Покровы? Бо позад Покровы вже была повна комора, повный быв пут, горище пут, повный быв пут, і тогды лем мож было робити, за нашыма звичаями, за традиціями, лем у той час мож было робити новосілля. І позад Покровы йшли лем тогды, йшли дівок сватати, і робили ся позад Покровы свадьбы.
Наші предкы были дуже розумні люди. Они тото насіння, яке ся зберігало на поді, на горищі, яке ся зберігало, уявіть собі, тото насіння, хата, а тота, насіння не гризли мыші. А чого не гризли мыші? Бо воно ся там обкурювало. А тота хижа, то є хижа середняка. Ґазда а тої хижі быв столяр. І а тоту хижу він сам зробив своїми руками. То є буковый зруб. Хижа з чого зроблена? Буковый зруб, букове дерево. Поміж тоты шпары напхана мох, мох напханый, а потому мастила ся хижа. Треба было зробити таку масу: глину жовту, пісок, посічи житню солому, солома з жита посічена, і кунськый послід. Розумієте, што то є, ні? І з того, а чого кунськый послід? Бо жебы было масной тото вшытко, і то там ворсинкы із того.
Так.
І воно красно такым рідкым ся мастило. Таку хижу не мож так ваковати, як тепер у нас люди роблять. І таку хижу лем мусай мастити руков. Хижа вон і внука помащена. І што є риса лемку, же у нас от у Бойку є і білі хижі у нас на Україні, лем білым побілені вапном. А в нас хижа ся білила і уднука, і вонка, хижа ся білила обовязково в синю фарбу, синьов фарбов. Хижа, тип забудовы якый такый, мы дуже маєме много єднакого з бойками, хижа побудована в єдному рядови, видите? І там, де люди жили і ґаздовали, жилі приміщення і господарські приміщення стоять в єдному рядови. Колись наше село было там долу, як із ТГ йшли, у понизі, де перші поселення, коло рік ся люди селили. От было перше село по низі річкы, ріка наша ся кличе Уж. Видите, як Уж. Але і так село простояло десь коло 400 року, а рікы тогды были повноводні, бо лісы ще не были вырізані. І ріка так вулляла, і ще є легенда така в селі, же а таку маленьку таку хату бідняка несла вода, а у віконечку жевріла свічечка. Люди іще тото памятавуть. У тот час у нашому селі іще были хижі, то хижа середняка, в якій мы сидиме. А в нас у тот час были хижі бідняку. Хижа была тота хижа, а тата ся кличе напівкурна хижа. Бо дым іде із пеца, видите, там у пецу клав ся вгинь, дым ішов у сіні, а сін ішов на пуд.
То было, то дым ся не стелив по хижі, по валі. А от ще в нас были такі хижі бідняку, што лем была єдна хижка, не было ані сіни, ані коморы. Лем была єдна хижка, і ту єдній хижці были і козы, і курі, і жили люди. Так, то были хижі такі бідняку. Там...
Будьте добрі, тот пец по лівій стороні, він ту быв од початку чи
Од самого початку, але ще ту быв куш. Маленько было далі зроблено і до адоті. Видите, до адоті была пец, мы просто а то убрали, маленько і змінили, але сама форма пеца така, яка у нас была, яка у той час, розумієте, мы просто меншу пец зробили.
То было на валіня ту ще
зроблено. Так, то так, то ще было глинов намащено, бо там спали діти.
А, так же ту была так бы постіль, же можна собі было спати ночы, як ся нагріло.
Ай, то ще ту спали діти. Але обовязково при вході коло пеца в такій хижі, в такого ґазды, бо в того ґазды, він быв середняк, але він тримав і коровы, і волы, там ще ззаду є, виділи сте, то пилівня першый ся кличе, далі стайня, а далі іще є клівець. То ґазда й тримав і свині. То быв файный ґазда. І в такого ґазды, в середняка, обовязково у вшыткых хижах, коло, як заходите до хижі, та аде стояла коло пеца лавочка. Тута лавочка, ци знаєте про кого? Тута лавочка про жебраку. У той час дуже много жебраку ходили по селах. І тута
Жебы ся мали де переспати.
Ні.
Ні?
Ґаздыня його клала, ту його кормила, не клала його за стул там, де сім'я їла. Лем клала го тука на лавочку, ту його погодовала, покормила, і потім йому штось давала в клуночок і йшов. А кідь хотів переспати, та го клала на стайню спати, на сіно.
Ага.
Бо на стайні стояло сіно, і там го клала на стайню на сіно. А така хижа николи ся не замыкала, яка тута, што мы у ній є. Брала ся мітла, тогды мітла была березова, і ся атак клала мітла до половины, кідь од вугла до половинкы, то ґаздыня лем десь пішла до сусіда, А кідь тычку брали та клали од єдного вугла до другого, то вже ґаздыня десь пішла далеко.
дала знати.
Бо наші люди у той час ходили, а тогды через Ублю на Словакы, носили там яйця, молоко, сыр, што мали дома в ґаздустві. А вудтам собі приносили якісь речі вжитку, оле таніры, те, што видите на стінах, суль собі приносили, вудтам собі приносили шатя, жебы ся мали што вбрати, одяг. Вы мене розумієте, як я...
Вшытко розумієме, так, кажде слово.
Дуже великі пішли у Пряшівському університеті, от Сільвай.
Приклад просто наводжу єдного.
У Прагу.
Так, у Празі, дуже много у Чехах. І вони час від часу, ми з тими людьми, вони до нас приходять, бо близько до нас живуть.
Так, так.
Та приходять до нас, і ми з ними маємо зв'язки. А тоты таніры, што видите на стінах, то Петер Ковач, то тоже фамілія Ковач, то мадярська фамілія. І дуже багато у вжитку таких слів. От кутач, то тоже слово мадярськоє.
Але лемкы так всі говорять, кутач.
Так. Облак. Облак то вікно. То тоже облак.
То мадярське?
Ну, і то, ні, то лемкы так всі говорять.
Лемкы так всі говорять, але видите, кілько много спільного. Оболок на угорській мові.
То Они взяли од нас, напевно.
шифонер.
Так, так, так.
Або наоборот.
Або наоборот. Бо то речі, які суть у хижі, то вшытко зробив тот чоловік своїми руками. А тота шафа, то ся кличе шифонер. Лада, на якій вы сидите, то ся кличе, не, у вас лада, у нас ся кличе і лада, і шафарня.
То шафарня.
Так.
То там є
лада, нас гварили лада.
А у вас лада кажуть.
Ну, лада то іначе, то така скриня натуральна.
а в нас, ну, Ні, то є сусік. Сусік то є така скриня, де ся тримав, быв такый малый красный сусік, там ся тримав такый одяг святковый, што лем до церкви го брали. А ще быв великый такый сусік, анде я в коморі зараз вам кажу, там у тому сусікові тримали зерно. То то, якоє нараз використовували для худобы, розумієте, щоб не ходити на пут, бо не брати спода.
А куферя сте не мали? Куфер, куфер.
Так, є куфер, анде є куфер.
То ся называть куфер. Ага.
А, то ся в нас кличе куфер.
А то іще раз, То лада?
лада. То лада.
То лада, а в нас шафарня.
А, шафарня.
Але є люди, які в селі кажуть і лада.
Ага,
не лем шафарня. То. А є і...
А ту є тіж дашто, што можна зложити ту?
Там у туй шафарні, попозерайте, в туй хижі є три облакы, три вікна. Каждоє вікно виконує свою функцію. А тото вікно освітлює стул, за яким їла фамілія, сім'я. А тото вікно з того боку заднього фасаду та освітлювало ґаздыні пец, в якому вона ся порала.
Так.
А тото вікно освітлювало робочу частину тої хижі. Чого? Бо ґазда тої хижі быв столяр, і вун ту, там, на туй шафарні, аде в тому вуглові туй хижі, вун собі робив роботу. Зимов, розумієте, што треба было, ту робив. А й з того боку, ґаздыня за того боку ткала ґаздыня, ту ся розкладовав то, што быв, так, ту вона ткала.
Шифароб, шифароб. То французьке слово, я думаю.
А, ну.
Мають го і в Америці.
Ай, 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 ай. Ну.
Жердка.
Ну, жердка, грядка.
А як ту казав?
Ну, грядка.
Грядка.
Ну, але ж, ну, я знаю.
Нема правильно. Як кажете, так правильно.
Так.
Як називали, так,
ну, так кликали, та й так вам кажу.
Добре, добре. То, власне, того
а де, от зимов ходили, а в туй шафарні зберігався одяг. Такый святковый, ну, так весь одяг, якый мали. А де знайшла на поді такої тых людей, бо а тута хижа, як от тут люди жили у 85-му році, в туй хижі ще жила бабка.
О, так.
Яку літом у червні забрала дочка до себе. Помер у 84-му році, умер її чоловік, син атого, Син атого ковача умер, а вона была ту невіста.
ковача.
Ну, і її забрала до себе її дівка.
Ага.
Ну. І у августі 85-го року уже мы купили а ту хижу, як не мы купили, купив колгосп. Заплатив тым людям за хижу колгосп. Але так як колгоза вже не є, та взяли на баланс до района, і ото ся вже хижа односить ся до культуры. Ну.
Як у музей.
Ай, ай. Видите, а та деревлянка, то ся кличе, деревлянка. 1890 рік.
Вау.
Видите? То зимов носили атакі, і была така штрімфля. Штрімфля не знаєте, што то?
Ні.
Носок. Ага.
Ви знаєте, што штрімфля?
Ні, не,
поножка, тут што на ногу.
Так, Так,
ага.
шкарпетка.
Тепла шкарпетка, так, шкарпетка. Вона была зв'язана з такого, як гуня, з такої вовны, як гуня тепла, ага. А де суть діркы, ту ся шнурок упихав і ся в'язало горі ногов. Ну,
ну, а по снігу то не было.
А де оля яка, видите? Пудкованой. От видите, як, жебы не везло, жебы не скользило, жебы йшло, видите?
Підкова.
Пудкованой желізом. А літом были, ну, не годна вам казати солом'янку, бо быв у мене єден американець і не є солом'янки. А літом была солом'яна, така точно, лем вуплетена із житньої соломы.
Ага.
У нас люди сіяли жито.
На стріху ся давало жито.
Ай. І так, і жупа ся робила.
Жупа ся робила з того.
Жупа ся робила із жита.
Метр 20 высокої ся мусило быти.
Ага. Жито было не селекціоновано, і такоє высокоє, Так, мало быти высокоє жито.
высокоє, метр 20 мусило быти.
Жито ся вручну жало, потім ся в'язало у снопы. Снопы ся складовали у колупопкы. Колупопок то Так ся складовала горі, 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 в таку копичку. То ся кликала та копичка колупопок. А в колупопки чого ся клало? Для того, жебы жито высохло. Розумієте, жебы го легко было молотити. Потому тоты снопы брали ся з колупопка, обмолотив ся сноп, а з того вже обмолоченого снопа робили ся жупы. Жупы для того.
То вязано, што вже
наверху. Так, жупа, то бере ся такый жмут соломы. Робило ся такой із, скручовало ся.
Так повересло.
Повересло, ага, видите, молодый чоловік знає, молодець. Робило ся повересло, і з тым ся тото ся скручовало.
Скручовало, так.
Так, у таку головка ся ту робила така, і ту ся зав'язовало тым.
Чи то то само, што нашы Лемкы ту повідають кычкы?
Ай, ай, китиці. Китиці, кичкы, китиці. То у вас там кажуть.
На Польщі.
Ай, ай.
Мовов, не лемковсков.
Як?
Вы бесідуєте бойковсков мовов, не лемковсков.
Бо є Лемкы, бойкы і гуцулы.
Розумієте, мы тука на середині, мы дуже близько жиєме до бойку.
Ну.
І вже у мене мої по мамі мої родичі лемкы, а по татові бойкы.
бо я В моїй родині так само.
Ну,
зато я знаю то слово, што вы говорите.
Ну.
У нас так істо каже.
А мої дідо з бабов, які жили в Заричові, та так точно говорили, як вы говорите. Ну, а мені вже, я вже в школу, у высшу школу, там треба было лем літературну українську говорити. І вы знаєте, як то тяжко, мені вже тоже 50 років, то я вже тоже маленько.
Та де?
<laughs> Цілком, ну, говориме мы так дома, ушыткі говориме.
Не кашли, Ганечко, не кашли, жебы мя при тобі не нашли, бо як мя при тобі учують, возьмуть мі капелюш і чугу. Бо як мя при тобі учують, возьмуть мі капелюш і чугу.